Всім привіт! В експериментальній гілці Arma Reforger додали деякі нові фічі для ночі. Тобто ночні фічі для того, щоб, можливо, було краще когось видно, а можливо, для того, щоб додати атмосфери. У нас є декілька видів ночі, якщо можна так сказати. Можна вибирати ще фазу місяця. Зверніть увагу на чорні ділянки на цій карті і в цілому на дерева або на дорогу. Якщо приблизити, йде такий, знаєте, невеличкий шум. Саме в експериментальній гілці це додали. На мій погляд, це зробили для тих людей, які граються з гамою. Тобто, якщо вони будуть підкручувати гаму, саме цей шум буде їм заважати все одно чітко бачити когось вночі. Тому що дуже багато гравців, які грають на, на немодових, точніше, серверах, на таких от офіційних, просто викручують гаму на своєму моніторі, і вони вночі бачать як вдень. Мені здається, ця фіча була обов'язковою і, можливо, все ж таки вона допоможе гравцям більш конкурентноспособно грати один з одним. Тому що якщо ви будете викручувати гаму, ця зернистість буде просто підвищуватись. Ну, я сподіваюся, на ютубі її буде видно, хоча це тяжко зробити. От я зараз приближу максимально. Такі, знаєте, як шум на старій плівці кіношній, знаєте, такі робиться. Ну, це, цей параметр взагалі не можна ніяк виключити, він постійно включений. Як тільки стає ніч, то він включається. Тобто, якщо ми поставимо повністю ніч, щоб поставимо, наприклад, от можна поставити повний місяць. Це що це таке? Це не повний місяць. На небо вона така присутня, присутня. Ну, як наче фільтр просто накинули, але, можливо, буде працювати. Також одна із функцій, які додали, тепер ось такі ручні сигнальні пістолети. Файри, коротше, сигнальні ракети, можна сказати. Як вони працюють? Ви, наприклад, прицілу правої кнопки немає, тобто, якщо ви хочете, щоб вона в якусь сторону полетіла, ви маєте саме от подивитись в тому напрямку, і десь по центру екрана він буде запускати. До речі, ви знали, що зоряне небо повноцінно зараз відображається, таке саме, як і в реальному житті, і навіть по компасу ви можете знайти північну зірку, от вона, в принципі, і знаходиться. І по ній, в принципі, можете а, орієнтуватись. Ну, це вже для продвинутого рівня, це зараз не про це відео. Значить, дивимось, наприклад, максимально треба десь під кутом, ну, сорок п'ять-п'ятдесят градусів запускати, для того, щоб вона встигла трошки опуститись. Тому що якщо а, ви запускаєте максимально під дев'яносто градусів в небо, навіть тут я зараз бачу, що воно не встигне, по-моєму, опуститись і просто перестане вже а, видавати світло. Ну, можна використовувати це як для сигнального якогось, бачите, не встигло навіть опуститись і воно вже перестало випромінювати світло. Скоріш за все, це робиться якби, ну, для сигналу, а не для освітлення. Хоча все ж таки можна також приміняти для того, щоб, щоб під невеличким кутом, там, градусів двадцять п'ять запускати по відношенню до землі. Тобто от я дивлюсь на горизонт, умовно кажучи, запускаю, натискаю, він програється анімація, він запускає її на велику доволі відстань, і вже тут трошечки можна когось та й побачити. Тобто, якщо вже там будуть вороги, можна спокійно по ним постріляти.
Як на мене, це основні функції, які поки що для ночного бою додали. Хоча я чекаю особисто, щоб додали вже, знаєте, радянські і не тільки радянські, американські приціли ночного бачення, тому що вісімдесятих років вони все ж таки були. Не обов'язково робити саме окуляри ночного бачення, як це на модових серверах, щоб не рушити, знаєте, атмосферу. Але приціли можна було б додати, тому що вони насправді існували. Ну, побачимо, наскільки це буде необхідно для цієї гри і чи захочуть це, це робити розробники. По факту, що ще там таке із цікавого додали? По факту, я все сказав в попередньому відео, що про міни, і там про нову систему командира, і про нову систему завдань, і тому подібне. По факту, це вже, вже ви побачите особисто, коли гра вийде на стабільну версію гри. І з позитивного нарешті синхронізували, знаєте, постріли із анімацією зброї, тому що раніше на деяких видах зброї були розсинхрони, тобто ти нажимав стріляти, тобто звук стрільби виходив раніше, ніж анімація взагалі програвалась. Загалом це траплялось на кулеметах, автоматах з такого типу не було. От. Тобто тепер анімації відповідають звуку, і це набагато-набагато краще виглядає і приємніше грати. Хоч, як ви бачите, зараз оптимізація на одиночному сценарії доволі така непогана, на офіційних серверах все одно продовжуються якісь просадки по еф пі ес, на жаль, на жаль, не знаю, з чим це пов'язано і як це в цілому побороти. Летять утки, летять гуси. На, <laughs> на цьому все. Дякую за увагу, всім па-па.